Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск, так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а звеселяться. Нехай життя розвіє сутінки смертні, а правда здолає всяку кривду. Нехай посоромлені втікають ті, хто бажає нам лиха, нехай миром і достатком колоситься український лан. Утри, Боже, кожну сльозу та зціли кожну рану, даруй нам єдності й порозуміння, злагодою та братерством пов'яжи наші серця, бо ми народ Твій, усі ми діло рук Твоїх. Тому до Тебе сьогодні щиро взиваємо, Ти, що у воскресінні Твого Сина смертю смерть подолав, дай нам сили здолати кожен задум лукавого і всякий ворожий підступ. Перемоги благовірному українському народові даруй над супротивниками і хрестом Твоїм охорони люд Твій.